Перше, що сипеться, зуби, ногті, там грибки, ногті злазять.
Якщо махнути рукою на себе, то так і буде, розповідає захисник 128-ї ТРО Володимир. Його власний рекорд в окопах під Вугледаром 1,5 місяці без води.
Слава Богу, є вологі серветки, які спасуть мир і виграють цю війну, мабуть. Але я був завжди чистий, митий, тому що є вологі серветки, є одноразові душі.
На початку війни дійсно було важко, розповідає інший боєць бригади, та переконує, ситуація змінилась.
Ми не живемо 24/7 в окопі в землі. Я ж кажу, що у нас є душі, у нас є можливість вмиватися, купатися, є пральна машина. Тобто, ну, майже як вдома.
І гігієна понад усе. Після бойових обов'язкова просушка взуття, душ і догляд за ногами.
Є, слава Богу, зараз паста Теймурова, щоб не пахли ноги, там це простіше, я ще з армії з 2007-2008 року знаю про цю пасту Теймурова і рятуюсь тільки нею.
Місцевість не називаємо. Своє житло бійці звуть міні-готелем. Побут спартанський, проте якщо руки роботящі, жити можна. Бійці облаштували не тільки туалет, а й міні-качалку, і навіть баню, що працює на екологічно чистій сонячній енергії.
Да, а ще у нас тут може, бачите, і собачка теж любить душ.
Це тілоохоронець.
Да. За день нагрівається, ввечері можна приймати гарний літній душ. Хлопці повернуться з позиції, покупаються. Вон, будь ласка. Оп. Прям як в лучших домах.
Кожен боєць сам собі перукар. Володимир із дому привіз електричну машинку. Модельну зачіску, звісно, не робить, але прибрати зайве зі скронь, макітри та потилиці запросто.
Сідай, підровняю тобі потилицю.
Коротка зачіска – то не забаганка командирів.
Щоб на тебе не заводились всякі паразити, щоб тобі не було так спекотно. По-друге, це зручно. А по-третє, щоб вологою серветкою можна було помити і голову.
А в особистому похідному наборі, каже вояк, найнеобхідніше.
Постійно речі, вона зі мною. Мило, антисептик, зубна паста, дезодоранти, бритва, зубна щотка. Ну, найнеобхідніше. І, звісно, вологі серветки. Без яких, тому що ми знаходимося в Донецькій області, тут постійні проблеми з водою.
Захворіти на нулі – то вкрай неприємна історія, розповідає наш колега, а нині військовослужбовець 128-ї бригади ТРО Олександр Курбатов.
Криниця стоїть, але води в ній немає.
Є дуже популярний такий жарт про те, що у справжніх військових обличчя, дупа, посуд мають однаковий запах, запах гігієнічних вологих серветок. Брудна рука, ви протерли очі, кон'юнктивіт, або брудна рука, ви тут торкнулися носу, якесь запалення.
Від окопної хвороби втратити боєздатність можна набагато швидше, ніж від осколків чи куль. Військові медики склали антирейтинг недуг, які виведуть з ладу навіть тренованого бійця.
З чим я стикався, це із грибковими ураженнями ніг. У мене завжди є антисептик з собою. Люди, які забувають про антисептики, про свої норми, в нас починають отруюватися, і в нас починається так звана кишкова патологія. Це отруєння, це проноси. І були такі випадки, що військовослужбовці приходили і показували свої органи наружні, так сказати, і запитували, що це таке. І здебільшого військовослужбовці стикалися із так званим кандидозом. Кандидоз – це те саме грибкове запалення. І причина його здебільшого через неправильну гігієну військовослужбовців.
Жіночий похідний набір військовослужбовиці має розширений асортимент, розповідає бойова медикиня на псевдо Багіра, бо жінки і на фронті залишаються жінками.
Пилочка, кусачки для нігтів, тампони, ліки від цистита, від грибкових інфекцій, в основному кандидоза.
Та попри пропаганду гігієни, небойові травми виводять з ладу десятки бійців, які забувають про елементарне. До речі, медики наполегливо радять військовослужбовцям мати при собі і засоби контрацепції. У наборі з бронею, каскою, аптечкою вони захищатимуть від інфекцій і небажаної вагітності. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.